Лише дивом обійшлося без трагедії під час дорожньої аварії у Луцьку. Там на перехресті зіткнулися легковик і карета швидкої. Від удару спецавто перекинулося, але не загорілося і не вибухнуло. Згодом з'ясувалося, у швидкій везли породіллю. Уже за кілька хвилин майже неушкоджену жінку даїшники доправили до пологового будинку. Подробиці аварії від Катерини Полякової. Катю, отже, від тебе хронологія подій.
Добрий день. двадцятишестирічна Валентина сьогодні щаслива і усміхнена. Свої треті пологи молода мама запам'ятає надовго, адже до клініки вагітна жінка могла і не доїхати. Причину аварії можна зрозуміти, переглянувши запис відеореєстратора. З перекинутої автівки породілля вибиралася самотужки. Доки це робила, приїхав наряд ДАІ. Вже за кілька хвилин налякану, але вцілілу Валентину Синьогуб правоохоронці доправили до районної лікарні, де постраждала у Д Т П жінка і народила дитину. Медики боялися ускладнень, але все обійшлося. Кажуть, процес був природнім і швидким.
Була в свідомості, спілкувалася адекватно, але родової діяльності на момент поступлення як такої не було. Виставлений був діагноз закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Пологи пройшли, в принципі, нормально. Родила вона дівчинку в сімнадцять двадцять, три триста двадцять п'ять вагою, п'ятдесят два сантиметри.
Нині своє дитя Валентина не випускає з рук. Пригадує, коли сталася аварія, в салоні УАЗу все полетіло шкереберть. Вона ж, обхопивши живота руками, встигла згрупуватися. Тому удари головно прийшлися на спину і голову. Натерпівся страху і чоловік породіллі Сергій. Він саме був на роботі, коли дружина передзвонила і повідомила про Д Т П. Маючи двох хлопчиків чотирьох та шести років, подружжя понад усе хотіло для них сестричку.
Голова боліла, болі були з правої сторони, з цієї тут стукнулася, та гулька ще є. І тиск був, і так трусило, а так все нормально було. Зразу дитини не відчувала, що ворушиться, а потім вже тут, а через деякий час вже почала ворушитися.
Лікарі говорили, що це ангел-хранитель такий. Ну, зараз в мене такі відчуття взагалі класні, словами не передати. Це в душі все.